Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас мотокоса «Zenit» з проблемою, що заливає свічку. Ну, зараз будемо проводити діагностику і шукати причину, чому так сталося. Всім гарного перегляду. Також не забувайте підписуватися на мій канал. Всім дякую. Ну, в даній косі типова поломка неякісного фільтру. Злетів грузик, і сам фільтр вилетів в бачок. І за чого пішло сміття в карбюратор і вивело його з ладу. Ну що, зараз знімаємо карбюратор, почистимо його і, я думаю, замінимо фільтрик. І я думаю, що буде коса працювати далі. На радість власнику. І так, як я говорив, сміття попало під голочку, і воно закрилося в відкритому положенні. Клапан форсунка працює супер. Зараз ми почистимо карбюратор хімією, і я думаю, що він буде працювати. Також, якщо промиваєте карбюратор хімією, обережно, не дуйте великим напором на клапан форсунку. Інакше воно вилетить і карбюратор буде несправний. Також категорично забороняється продувати компресором саму клапан форсунку. Всі інші місця можете вільно продувати. Ну що, зараз будемо приступати до збірки карбюратора. Зальємо бензинчику і перевіримо, чи працює наша коса, чи не працює. Ще раз, не забувайте підписуватися на мій канал. Всім гарного перегляду.
What the hell do we do this for? I push you out, but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I Hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that mad love. We got that sad.
Ставимо гвинт подачі палива. Я виставлю на 1,5 оберти. Після чого в подальшому я його буду підрегульовувати.
Dumb love. 'Cause we got that mad love. We got that sad love. We got that fun love. We got that young love, yeah, that dumb love. We got that. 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 Kiss me and the world disappears. Tell me the things that I wanna hear. I just wanna stay right here. You push me out, but I come back. That attraction, I can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go, but I hold on. And oh, keep telling myself that I should move on, but I don't. 'Cause we got that mad love. We got that sad love. We got that fun love. We got that young love, yeah, that dumb love. 'Cause we got that mad love. We got that sad love. We got that fun love. We got that.
Ще раз всім дякую за перегляд. Ну що ж, ми наближаємося до самого цікавого. Заливаємо бензинчику і будемо пробувати запускати.
We got that young love, that young love. We got that young love, that young love. We got that young love, that young love. We got that young love, that
Ну.